Чи я ж не українець, не козак? І
Зі святом вареника всіх вітаю, смачних страв я вам бажаю.
Серцем прикипів, бо розляглися в ній на всі смаки. Вареники, вареники.
Вареники
Вареники.
традиційно вважалися, кажи,
Ножі.
селянською їжею, але згодом вони були набули популярності та поширилися серед дворян у Європі.
Вони не зели. У. Б.
Угу.
Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає.
Є вареники у хаті України, все гаразд, все щасливе і багаті.
Варенички мої, варенички мої.
Щедре сонце світить нас, слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці.